Дога поезія про наших жінок, наших українок. Ось послухайте, благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливий, гоноровий, непокірний, розсудливий, сміливий і завзяті, талановиті, видані і вірні душею щирі на добро багаті. Долонями готові світ зігрити любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг. Ваш проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог. З небес благословляє. На жаль, автор невідомий, але ми дякуємо йому за ці слова.